Цуцик маленький і кошеня мокнуть, сидять під дощем, бродять по вулицям десь навмання, на серці від того лиш щем. Та люди йшли, не звертали уваги, черстві і байдужі душею були. Напевно, забракло їм в серці відваги, з заліза, мов роботи, всі вони йшли. Та дівчинка мила із школи вертала, душею яскрава, мов сонця промінчик, і цуцика з котиком в дім свій забрала, і миттю із серця спав жалю камінчик. Тепер двоє ті її вірні друзі. Господарку котик удома чека, а песик все літо на річці і в лузі, і з нею гуляє і не наріка. Мов блискавка носиться він по окрузі, і досита їсть він удома і п'є. А іншим не треба такі були друзі, та кожному, мабуть, дає Бог своє.